Друзі, всім привіт! Добрий ранок. Робимо розопалубку, знімаємо опалубку полегшеного монолітного перекриття. От його специфіку вже пояснював раніше. При сьогоднішніх цінах на дві тисячі двадцять третій рік воно майже однакове з монолітним перекриттям по ціні. От, однак є певні плюси в його виконанні, тому кожного разу на кожному об'єкті ми з замовником проговорюємо, да, яке перекриття робити. Однак, якщо ми вже кажемо про таке перекриття, то а, воно в собі поєднується два в одному, це і перекриття, і в яке інтегроване, а, інтегрований монолітний пояс, тому, бачите, блок підходить до стіни, і там у нас по стінах вже йде відповідно монолітний пояс з монолітним, з армуванням відповідним для монолітного поясу. Однак сьогодні хотів звернути увагу от на що. А, розкладку блоків робимо таким чином а, і підганяємо розмір балок по ширині таким чином, аби в нас дуже швидко і легко без підрізки ми могли розкласти блоки. Тому в нас а, перетин балок залізобетонних від ста п'ятдесяти до двохсот десяти міліметрів. А це дозволяє нам відповідно проектно ще розкласти блоки таким чином, от, що в нас тут йдуть всі цілі блоки, тут в нас є, йде а, блок, просто ми повертаємо, тобто тут трьохсотий, і ми аж до кінця пішли. Отут в нас теж, бачите, балка по пілястрі, і теж розвернуті блоки, і ми до кінця пішли шістсотими блоками. Не є проблема, звичайно, різати газоблок, він легко, дуже легко ріжеться, однак, а, незалежно від того, а, чим простіше а, виконання перекриття, тим воно а, ну, і саме по собі прост-, а, швидше і легше а, виконується. Тому от ми шириною балок, армування залишається тим самим, лише ми його по ширині просто каркаси в'яжемо відповідно, а саме а, армування а, залишається по, по використанню арматури, по її перетину те ж саме, от, а, а бетон а, коштує дешевше, ніж газоблок на кубатуру, тому в нас не є проблемою а, менше використати там на півкуба газоблоку, на півкуба більше бетону, аби а, пришвидшити роботу. А, більш того, Балки ще краще працюють, тому що в залізобетонних балках одночасно працює і бетон, і арматура. Тому краще для перекриття і швидше для виконання безпосередньо робіт. І також звертаю увагу на те, що через те, що в нас будуть підлоги по ґрунту, і зараз в нас вже підготовка виконана у вигляді піщаної подушки, яка затрамбована трамбовкою приблизно чотириста плюс кілограмів. А, однак, бачите, все одно нерівно, бо по, по цьому піску ми рухаємося, працюємо. Тут а, бій а, цегли також, ми його потім а, до, а, доб'ємо. Тобто це, ця цегла бита, а бій цегли буде використовуватися як а, розклінцовка піску пізніше. Однак, зараз хотів звернути увагу на те, що самі стійки ми ставимо з, обов'язково з підкладками. Тобто на пісок просто так ставити не можна, треба а, додатково зробити а, площадку. От. І, а, в принципі, на це треба обов'язково звертати увагу. Також, до речі, звертаю увагу, от будуть підлоги по ґрунту, і а, в нас <clears throat> а, в пройомах, де будуть а, проходити підлоги по ґрунту, внутрішні прийоми ми робимо з а, заниженням. Тобто в нас нуль будинку буде от, а, на рівні а, від зараз від піску плюс а, триста. От цей а, рівень, до речі. От, і ми а, тут в прийомах робимо нижче, щоб в нас, а, і потім тут буде демпферна, а, демпферний а, шар ще з утеплювача саме а, легкого. Да? Тобто, якщо утеплення підлоги в нас буде а, Е П П С, то по пройомах от над а, самою, самим залізобетоном а, фундаменту ми будемо а, тут робити вставку з а, звичайного П П С, тим більше не М тридцять п'ять, а зазвичай М п'ятнадцять, так, щоби а, навантаження з підлог по ґрунту не зустрічало супротив, а, точковий супротив а, з жорсткого фундаменту. Тобто спирати на жорсткі конструкції а, м, підлоги по ґрунту не можна. Тобто вони не спираються ні на стіни, ні на фундамент, відповідно. Так, ну, в принципі, от інший прийом, всі ті ж самі рішення. На цьому, я думаю, все. Отут ще видно, тут ще не розопалубили, можна бачити саму е, структуру от опалубки. Тобто в нас йдуть стійки з підкладками обов'язково, ригельна система, балки та фанера. Щоби не купувати і не мазати, е, відповідно, це і дорого, і довше по часу на виконання, щоб не обробляти фанеру маслом, ми просто купуємо найдешевшу плівку і її використовуємо. Да? Тут це як альтернатива маслу, аби щити залишалися чистими і нам без проблем можна їх було здати. На цьому все. Слава Україні! Побачимось! Бувайте!